Якось у 2012 році ми поїхали з братами з церкви християн віри Євангельської на заробітки. Це в основному були молоді брати такого призивного віку. Я був там один з найстарших серед них всіх, і в процесі так спілкування ми знайомилися, розмовляли між собою, і мене інтересувало одне питання служби в армії, як вони, як християни, вирішують оце питання служби в армії, тому що до армії ніхто з них не хотів іти, звісно, присяга, зброя і так далі. Ну і відповідно вони мені почали розказувати оцю історію про те, як вони це роблять. Виявилося, що більша половина з тих братів, вони навчаються в біблійному інституті у Львові на капеланській кафедрі, але вони там не були прив'язані до того навчання, вони могли собі вільно їздити на заробітки, заробляти гроші і в якісь там моменти їздити, здавати екзамени. Ну і я якось так питався в їх, кажу: хлопці, а це у вас як воно є? Це покликання, ви плануєте тим займатися? І ви знаєте, ну, що майже всі відповіли на це питання так, що це є спосіб уникнути альтернативної служби. Тобто на той момент альтернативна служба тривала 3 роки, треба було заробляти гроші, велику частину з тих грошей треба було віддавати державі. Держава ті гроші перераховувала на військо, а тут, бачите, так все просто можна і не працювати на тій роботі, яку ти не любиш, там якимсь сантехніком чи десь там прибирати сміття, і можна собі гарно навчатися, і оце все таке. І хлопці так досить масово вони на цю наживку клюнули і пішли в капелани. Звісно, що просто навчатися на капелана бажаючих не було би, і мало хто би захотів віддати своє життя цьому всьому, тому що мало було зрозуміло, якби перспективи такі собі, і просто брати молоді, вони би от на це ніяк не пішли, якщо би їм не запропонували оцей сир в мишоловці, іменно що давай, ти можеш вчитися на капелана, ти уникаєш альтернативної служби, можеш заробляти собі на заробітках гроші, все до копійочки ти собі залишаєш, державі ти не віддаєш нічого, І одночасно ти звільняєшся від військової служби. Це була така дуже-дуже гарна приманка, на яку клюнуло дуже багато молодих братів. І дуже гарно, дуже таким підступним, обманливим путем вони просто-напросто молодим братам запропонували от таку альтернативу. На альтернативну службу не йдеш, нащо тобі там десь прибирати сміття, віддавати велику частину зарплати, і там тобі лишаються копійки, якщо ти можеш собі спокійно навчатися в біблійному інституті, здобуваєш біблійну оцю освіту, і одночасно в тебе так все гарно, так все в маслі, і отак ми гарно нібито обвели державу вокруг пальця, розумієте? Це ж було так створено нібито, що брати дуже мудрі, дуже вони грамотно все продумали, оті вищі оті брати, що наверху. І це так подавалося під таким соусом, що бачите, як ми гарно для вас зробили. А насправді вони втілювали в церкві іменно те, що хотіли чиновники, те, що треба було десь там з державних установ, і вони просто гарно служать іменно тим структурам. І оце все вони таким способом передали в церкву. І, звичайно, що ті організатори тої всієї історії, яку я бачу просто як обман церкви, обман молодих братів, я розумію, що це все було організовано і сплановано зовсім не для того, щоб брати ставали духовніші і так далі, і так далі. От. І зараз в даний момент ці всі капелани, вони якби всплили, розумієте, їх тисячі, їх море, їх кілька дивізій тих капеланів по всій Україні, якщо взяти іменно євангельські церкви різних конфесій, то тих капеланів, їх там є кілька дивізій, розумієте? І вони дуже вправно тепер стараються оце все своє капеланство десь там на волонтерстві, на тому, на сьому, розумієте? Це якби черговий етап отої всієї історії, розумієте? Почали так і так йдуть далі. Розумієте, в сьогоднішній час оце служіння капелан, воно має черговий етап такий для уникнення служби в армії. От зараз, наприклад, йде тотальна мобілізація, звичайно, що от з тими всіма скручуваннями, з тими всіма викраданнями, з автобусів, з поїздів, на вулицях, з побиттями. Людей навіть не проходять лікарську комісію, зразу відправляють в військову частину. Люди без присяги, оказується, командир підписав документ, і ти вже маєш присягу, і ти вже її ніби то і давав, і брати не можуть нічого доказати, бо тому що в країні є просто тотальне беззаконня. Ну, це вже ніхто того і не скриває, всі це бачать, весь світ це розуміє. І капелани, вони от в цій всій історії, вони якби ще поки що тримаються, розумієте, вони ще якби нібито ще в тій історії, вони якось їх обминає оцей момент. Але хочу сказати так, що брати, які от на це все купилися, на оцей сир, дуже, дуже часто, ви знаєте, кажуть, що безплатний сир в мишоловці. Зовсім ні. Зовсім ні, це є неправда. Сир, який в мишоловці, він має подвійну ціну. Один раз за нього заплатили ті, хто той сир туди в мишоловку ставили, а другий раз за той сир мишка заплатила своїм власним життям.